А я сьогодні знову була на car boot sale і купила там справжній скарб. Тому я така нарядна. Брошечка не просто брошечка, зараз буду показувати і розказувати. Дивись, так воно виглядає, як звичайна брошка. Але якщо ми її перевернемо, то тут є ще такі закльопки. Що відбувається? Ми відкриваємо ці закльопочки, і в нас виходить ось така краса. І якщо ви подумали, що це кліпси, це не кліпси, це спеціальні такі прищепи, можна на сорочку, можна на сукню. Такий вид прикрас був популярний у 20-х роках ХХ століття по всій Європі. Зараз його можна знайти, різні ціни, різні виробники, але це досить рідкісна річ. Ну і як ти думаєш, скільки це мені коштувало?
Якщо взяти до уваги, що ідентична брошка на eBay коштує в районі 225 доларів.
Тепер, панове антиквари, закриваємо вуха, тому що, по-перше, я його купила за 4 фунта на базарі, по-друге, воно було таке досить зачухане, і мила я його в посудомийній машині. Не робіть.